Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо розв'язання еліптичного інтеграла другого роду в елементарних функціях. Інтегралом еліптичним другого роду називається інтеграл від нуля до х корінь квадратний одиниця мінус k квадрат синус квадрат ax dx. Або замість k підставляємо синус альфа. Такий інтеграл має трохи розширений вигляд по відношенню до інтегралів, які використовуються в офіційному аналізі. Тобто тут є стала А. Для знаходження розв'язки інтеграла в елементарних функціях застосуємо той же принцип, що і для еліптичного інтеграла першого роду. Тобто представимо, що корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат синус квадрат ax відповідає косинусу bx функції. Так як це дві різні криві, то рівність можлива лише точки перетину цих кривих. Точкою перетину цих кривих буде ікс ар. Звідси сталий коефіцієнт, величина якого залежить від межі інтегрування x, bx, дорівнює архкосинус, корінь квадратний, одиниця мінус k квадрат, синус квадрат axr поділене на xr, або дорівнює архсинус k синус axr поділене на xr. xr – кут в точці перетину кривих. Для знаходження кута R знайдені формули. Для знаходження ікс ар в градусах така, а ікс ар в радіанах така. Треба звернути увагу лише на одне, що це будуть формули, які ми будемо застосовувати і до інших інтегралів. Тому тут з'являється стала n. Для інтеграла другого роду стала n дорівнює одиниці. Безумовно, в такому вигляді Формула для знаходження ікс ар доволі складна. Тому зручною і більш практичною є формула ікс ар дорівнює нуль сімдесят п'ять ікс поділене на косинус АХ поділене на шість і три помножене на косинус альфа поділене на чотири і вісім. Практично цієї формули буде достатньо, щоб з достатньо високою точністю можна було обраховувати еліптичний інтеграл другого роду. Розв'язка інтеграла тоді буде такою. Інтеграл другого роду дорівнює інтегралу від нуля до х косинус bx помножене на х dx дорівнює одиниця на bx синус bx на х. Розглянемо приклад перший. Розв'язати от такий інтеграл. Інтеграл від нуля до сімдесяти корінь квадратний із одиниця мінус нуль тридцять шість сотих синус квадрат нуль вісім х dx. Знаходимо по першій складній формулі кут х r буде п'ятдесят три і вісім десятих градуса. Тому bx дорівнює такій величині. Підставляємо і одержуємо такий результат. Якщо обраховувати значення інтеграла по формулі Сімпсона, де дельта х дорівнює три з половиною градуса, то це буде дорівнювати такій величині. Величина відносної похибки знайденого по формулі Сімпсона і по новій формулі буде дорівнювати п'ять тисячних відсотка. Якщо ж ми використовуємо формулу спрощену такого плана, ми одержуємо ікс ар п'ятдесят три і шість десятих градуса. А в першому випадку ми одержали п'ятдесят три і вісім десятих градуса. Тоді одержуємо по формулам bx такого плана, а Значення інтеграла таке. Як бачимо, відносна похибка тут складає чуть більше, ніж одна сота відсотка. Як бачимо, по формулі Сімпсона і по відносній формулі у нас після коми перші три числа цифри однакові. В разі, якщо нам потрібно знаходити значення інтеграла в більш простому формі, то для невеликих значень кута приблизно х менше або дорівнює шістдесяти градусам можемо рекомендувати формулу, яку назвемо друга універсальна формула. Вона дуже схожа на першу універсальну формулу, але якщо у нас там було ен два, то тут основа натурального логарифму є два кома сімдесят один і так далі. Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл від нуля до п'ятдесяти градусів корінь квадратний одиниця мінус синус квадрат двадцяти градусів помножений на синус квадрат х dx. Знаходимо значення коефіцієнту bx. Стале. Підставляємо формулу. Не забуваємося, що тут у нас п'ятдесят поділене на e, п'ятдесят поділене на e. Одержуємо bx. І розв'язка інтеграла в такому плані дорівнює нуль цілих вісімдесят шість тринадцять сорок п'ять двадцять сім сім. А табличне значення інтеграла нуль цілих вісімдесят шість чотирнадцять. Тобто ми бачимо, що тут у нас одна десятитисячна різниця. Тим більше ми повинні розуміти, що табличні значення не абсолютно точні. Відносна похибка складає у нас в даному випадку п'ятдесят п'ять десятитисячних. Ми розглянули розв'язку двох інтегралів еліптичних першого і другого роду. Що це нам дає? По-перше, при розв'язанні інших інтегралів нам дає можливість розв'язувати їх в загальній формі і з достатньо, достатньо високою точністю Велику кількість інтегралів, застосовуючи першу і другу універсальні формули. Всі ці розв'язки ми почнемо розглядувати на прикладі еліптичного інтеграла третього роду. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!